Вітаю вас, шановні друзі, це програма «Ваша Свобода». З вами ведучий Олександр Лащенко. Я нагадаю, що цю програму ви можете не лише почути і побачити прямо зараз, в прямому ефірі, як на сайті Радіо Свобода, так і в ефірі телеканалу Еспресо ТВ. Ну а сьогодні ми спробуємо розібратися, чи здатне взагалі НАТО зупинити Росію в її діях, зокрема проти України. І спробуємо це зробити з гостями студії, якими є дипломат, голова правління Майдану закордонних справ Bogdan Яременко.
Доброго дня.
Вітаю вас, пане Яременко. А також голова Громадянської ліги Україна-НАТО Сергій Джердж. Вітаю вас, пане Джердж.
Доброго дня.
І, як завжди, сподіваємося на вашу участь у нашій програмі, шановні слухачі і глядачі. Якщо ви набираєте номер 490 2905, відразу вас виводимо в ефір. Ви маєте змогу поставити свої запитання з приводу заявленої теми нашим гостям. Ну от саміт НАТО у Вельсі, активна участь президента України Петра Порошенка, хоча, звісно, Україна не є членом НАТО, але, мабуть, безпрецедентний випадок. От пан Яременко мене поправить, якщо я помиляюся. За всі 23 роки незалежності України не було жодного разу, щоб глава української держави, чи то Леонід Кравчук, чи то Леонід Кучма, чи то Віктор Ющенко, не кажучи про Віктора Януковича, мав змогу так за одним столом, як ми зараз в студії сидимо, поговорити з усіма лідерами західного світу. Побачимо, як це відбувалося у Вельсі. Ну, отак от мав змогу Петро Олексійович поспілкуватися і окремо, і з усіма, зроблено ряд гучних заяв. НАТО знову не в перший раз засудило дії Росії, які вона продовжує невпинно. Останні події ночі в Маріуполі це вкотре підтверджують, продовжує проти України. Але заяви заявами, пане Яременко, а дії будуть, адже НАТО фактично єдина міжнародна організація, це ж не ООН, яка скликає засідання допомогою, скажімо так, силу, якщо це можна вжити слово, воно в принципі не має права ООН надати. НАТО єдина організація, яка може допомогти не словом, а ділом, а дійсно силою. На цю допомогу марно чекати Україні, як не членові Альянсу.
Ну, важко прогнозувати, оскільки саміт НАТО ще закінчується в ці хвилини, він ще триває, власне кажучи, і треба буде подивитися його офіційні рішення. І, звичайно, треба буде подивитися про те, що ви говорите, на реальні дії. Але ми можемо судити по заявам, які лунають, по атмосфері цієї зустрічі. Вона дійсно безпрецедентна. Хоча всі наші попередні президенти бували на самітах НАТО, але ми пам'ятаємо, що для деяких спеціально застосовувався французький алфавіт, щоб лише не сидіти поруч.
Для Леоніда Даниловича Кучми в розпал скандалу з кольчугами і так далі, понад 10 років тому.
Так, щоб лише не сидіти біля нього. Заяви дуже категоричні. В принципі, категоричність заяв лідерів країн-лідерів НАТО, і мова вже йде далеко не лише про одні Сполучені Штати Америки, настільки висока, що не робити щось після цього, я думаю, країнам НАТО буде неможливо.
Наскільки далеко НАТО готове піти у підтримці України? Теж складне питання, оскільки, ви бачите, ця ситуація не є якоюсь статичною, вона динамічна. Півроку тому до нас придивлялися, що це за революція, що це за нова влада. Ще місяць тому йшлося про те, що ні за яких обставин не може НАТО втручатися в конфлікт між Україною і Росією у військовому плані. Зараз ми вже бачимо заяви про те, що навіть летальна зброя, тобто зброя враження, повинна Україні надаватися і буде надаватися. Тобто зміна риторики настільки відчутна, настільки помітна, ще раз кажу, що буде дуже дивно, якщо реальні дії за цим не послідують.
А ви як вважаєте, пане Джердж, реальні дії за цими словами, за цією риторикою, про яку казав ваш колега по ефіру з боку НАТО, будуть вони чи ні?
Я сподіваюся, дуже важливо прозвучала з вуст Петра Порошенка інформація про те, що країни-члени НАТО нададуть нам летальну зброю. Це дуже серйозна заява, яка відбулася на прес-конференції в присутності генерального секретаря НАТО Андерса Фога Расмуссена, і таким чином НАТО буде діяти в цьому напрямку. Для нас це надзвичайно важливо, тому що якщо саміт закінчиться із прийняттям таких сильних резолюцій, це може вплинути на Росію. Росія повинна буде відступити. Проте, якщо саміт закінчиться ніяк, без таких чітких резолюцій, заяв а-ля Бухарест 2008, то Росія може це сприйняти як слабкість НАТО і навіть навпаки через деякий час посилити свою атаку і агресію.
Ну, от ви вже згадали генерального секретаря НАТО Андерса Фога Расмуса, хоча він не досі здає свої повноваження. І саме з ним зустрічаються не лише лідери, зокрема лідер України Петро Порошенко, а з ним мав зустрічі громадський активіст Василь Мирошниченко. І от він після цієї розмови з паном Расмуссеном заявив в ексклюзивному коментарі Радіо Свобода, що Україна справді потребує допомоги Альянсу саме зараз, під час гострого конфлікту на Донбасі. І також, хоча наразі питання членства в НАТО не порушено активно, хоча заявлено про цей намір з боку України, в українській державі через агресивну політику Росії зростає саме громадська підтримка можливого членства в Північно-Атлантичному альянсі.
Україні ця допомога потрібна, і дійсно серед багатьох аналітиків та вже політиків в багатьох державах мова сьогодні йде про те, щоб надати Україні реальну підтримку. Тому що частенько, знаєте, кажуть, що навіть самі російські генерали військові кажуть, ну що ми їм посилаємо танки, а вони реагують на нас меседжами, повідомленням в Twitter.
Питання про членство в НАТО, незважаючи на рішення українського уряду про звернення до парламенту, про скасування позаблокового статусу, відмови від нього, наразі все ж таки не стоїть серйозно.
Ні, наразі воно не стоїть серйозно, але тим не менше ми сьогодні почули про те, що НАТО підтримує, взагалі, тобто НАТО завжди підтримувало політику відкритих дверей, і тому НАТО готове приймати нових членів. Тобто сьогодні ми розуміємо, що активно ведеться робота по Чорногорії. Чорногорія, в принципі, може отримати запрошення на приєднання до НАТО вже в кінці 2015 року. Також планується посилена співпраця із усіма іншими партнерами НАТО, включаючи і Грузію, зокрема, тобто, звичайно ж, Україну, тобто і інших партнерів НАТО, Швеція також, яка є стратегічним партнером НАТО по багатьох питаннях.
Чи ця криза в Україні якось і цей конфлікт на Сході міняють громадські настрої у ставленні українців до НАТО?
Абсолютно. Більше того, я можу навіть навести зараз певну таку історичну статистику позитивного ставлення до НАТО в Україні. За часів Кучми підтримка НАТО в Україні була близько 30%. Під час президентства Ющенка вона впала до 20% з різних причин. Заміри під час, ну, взагалі, з прийняттям рішення Януковича позаблоковий статус, можливо, заміри робилися, статистики немає. Але справа в тому, що те, що зараз відбулося, да, тобто в Україні, і та агресія військова, яку здійснила Росія, популярність НАТО в Україні зростає. Тобто я статистики не знаю останньої, тобто я можу фактично те, що я чую від аналітиків та експертів, соціологів в першу чергу, і також людей, які займаються питаннями безпеки, зараз підтримка НАТО в Україні може досягати 50%, а то й вище. Тому що ми всі розуміємо, що можливо, якщо б в свій час, у 2008 році, був підписаний так званий Membership Action Plan, тобто це план дій із НАТО, можливо, ми вже б стали членами НАТО і уникнули всіх тих проблем, з якими ми сьогодні стикнулися.
Отак вважає громадський активіст Василь Мірошниченко, з яким спілкувався у Уельсі під час саміту НАТО кореспондент Радіо Свобода Ростислав Хотин. Пане Яременко, добре, надасть НАТО і нелетальну, і летальну зброю, як було заявлено Петром Порошенком напередодні. А питання членства. Нібито заявлено вже справді про намір України йти все-таки до НАТО. Нема того шляху, який ніби окреслював пан Янукович, так званий позаблоковий статус. Дійсно, 50% половина населення, як стверджує пан Мирошниченко, на відміну від тих цифр, які були при Ющенкові, значно менших, готові до того, що Україна стане членом Північно-Атлантичного альянсу.
Ми робили замір, соціологічне опитування наприкінці травня, початку червня, коли, власне кажучи, ще не було таких прямих доказів участі Збройних сил Російської Федерації у війні проти України. І статистика засвідчила, що не було підтримки 50%. Разом з тим, феноменально було те, що, і це відзначали соціологи, це проводив Центр Разумкова, який неодноразово заміряв це. Вперше кількість симпатиків НАТО перевищувала кількість антипатиків. Я думаю, що впродовж, і це було кінець травня, початок червня, впродовж 3 місяців, коли ми понесли страшенні жертви, І ми розуміємо, що вбивцями наших солдат і цивільних людей є російські війська, є президент Путін. Я думаю, що ця ситуація, динаміка продовжувала наростати. І хоча я не можу апелювати точними цифрами, але думаю, що позитивна динаміка в ставленні до НАТО є. Тут є ще інший феномен. В цілому в українців змінилося ставлення, світосприйняття і орієнтація політична. Українці почали дивитися на Захід як на ту сферу, як на ту, знаєте, таку велику оболонку, до якої б вони хотіли пристати і бути. І вони розуміють під НАТО, під Європейським Союзом саме той простір, який гарантуватиме їм і щасливе безтурботне життя, і благополуччя, і безпеку. Через те українці зараз фактично шукають, кожен українець шукає для себе відповідь на питання, а як же ми можемо гарантувати безпеку? Ми не можемо боротися самостійно з Російською Федерацією. Вона ядерна держава, вона втричі більше за населенням і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це абсолютно нереалістично перемогти її. От, і ми дивимося, українці дивляться на ті приклади, скажімо, тих же Балтійських країн, інших країн Центральної, Східної Європи, які вирішили фактично своє питання своєї безпеки, де Росія не ризикує вступати в пряму конфронтацію саме тому, що вони є членами НАТО. І я думаю, що ця філософія буде і надалі превалювати. Єдине, що мене трошки лякає, що ця позитивна динаміка відбувається не завдяки цілеспрямованій інформаційній політиці уряду нашого. Це фактично українці, українське громадянське суспільство проводить цю роботу, і це відбувається в силу осмислення українцями ситуації, а не в силу того, що уряд почав цілеспрямовано проводити відповідну кампанію.
Ну, такі громадські активісти, як пан Мірошниченко, інтерв'ю з яким ми зараз бачили, так?
Є багато громадських активістів, і два з них сьогодні з вами в студії, які підтримують цю, і багато інституцій, які намагаються це робити і популяризувати цю ідею, пояснювати, як ми можемо забезпечити, які є різні схеми.
Так.
Що стосується уряду, то сигнали достатньо, я б сказав би, тобто влади української, не чіткі. З одного боку, ми вносимо, і це була наша пропозиція ще в березні, відкликаємо, скажімо, з українського законодавства, скасовуємо положення про позаблоковий статус. Це правильно, але вже запізніла дія, це треба було робити негайно у березні місяці. З іншого боку, так, президент України не говорить про вступ до НАТО. Очевидно, спілкуючись у прекрасній атмосфері з лідерами Заходу, він розуміє, що зараз ми вступити в цю організацію не зможемо. Це не питання наступних місяців, і це однозначно не питання цього саміту. Через те, я думаю, що Україна зараз уважно вивчає. Ми чуємо теж розмови про отримання і можливість отримання спеціального статусу партнерства зі Сполученими Штатами. Це теж абсолютно поширена в Європі, всьому світі схема, за якою багато країн, такі як Ізраїль, Єгипет, Фінляндія, Швеція,
Не будучи членом Альянсу, мають цей статус.
мають цей статус і вирішили свої питання безпеки. От що найголовніше. Питання ж не в статусах, а в тому, щоб досягти ціль. Ціль наша – це забезпечити безпеку України. От через те Україна, очевидно, шукає ці ходи, ці можливі схеми, до яких можна пристати. З точки зору українців, які менш, скажімо, обізнані з різноманітними схемами вирішення цього питання, вони бачать НАТО як організацію, яка Фактично, що б нам не говорили з Росії, 23 роки була до нас дружньою, відкритою, допомагала нам і продовжує це робити.
Ми, до речі, звертаємося до тих пересічних українців, які слухають і дивляться нашу програму. Цікава ваша думка. Ви за вступ до НАТО України в певній перспективі, не дуже довгій, можливо, чи проти? 490 29 05, набирайте цей номер, маєте змогу висловитися з даного питання. А ви як вважаєте, пане Сергіє, в цій от ситуації, те, що казав ваш колега пан Богдан, дійсно, от не просто допомога озброєнням, те, що ми говорили, а дійсно може бути, якщо не членство в НАТО України, то цей статус такого от союзника.
Це надзвичайно важливо. Дійсно, членство – це питання майбутнього, хоча ми повинні про це говорити і, так би мовити, оцінювати весь цей процес європейської, євроатлантичної інтеграції. Це позитивно для суспільства, ми просто переймаємо досвід і реформуємо країну. Проте сьогодні нам потрібна практична реальна допомога. І тут, на жаль, я повинен констатувати, що вона була недостатня. Ми часто чуємо від НАТО заяви і на підтримку України. Це теж надзвичайно важливо, тому що ми розуміємо, що навіть якісь рішення, заяви, вони приймаються консенсусом, і це позиція всього НАТО і всіх країн-членів НАТО. Проте, коли НАТО заявляє про безпеку, говорять про посилення безпеки балтійських країн, укріплення Польщі, Румунії.
Це члени НАТО.
Це члени НАТО. Але що для України? Сьогодні війна відбувається в нас. Сьогодні російсько-українська війна тут. І, як ми знаємо, ключ до глобального миру в світі лежить в Європі. А ключ до безпеки Європи лежить сьогодні в Україні. Тому для нас дуже важливо, щоб була практична допомога. Це і нелетальні види озброєння, і летальні, і фінансові надходження з тим, щоб ми укріплювали українську армію і протидіяли військовій агресії Росії. Тому що нам надзвичайно важко справлятися наодинці. Ми хочемо, щоб були партнери, міжнародні організації, країни, тому що сьогодні українські солдати захищають не лише Україну, а і Європу.
Нагадаю, що сьогодні в програмі «Ваша свобода», яку веде Олександр Лащенко, ми намагаємося з'ясувати, чи здатне НАТО зупинити Росію в агресивних діях проти України. Ми це пробуємо із гостями студії, дипломатом, головою правління Майдану закордонних справ Богданом Яременком, а також головою Громадянської ліги Україна НАТО Сергієм Джерджем. Пане Яременко, тут цікавий момент. Ясно, що невідомо, коли ця перспектива може бути втілена і чи буде втілена взагалі. Якщо постане справді це питання вступу України до НАТО напряму, є ж такі норми, що якщо на певної держави, можливого претендента на вступ, є якісь територіальні суперечки, то вона не може бути стане членом НАТО. Тут зачароване коло, можливо. Росія відібрала в Україні Крим, територіальна суперечка не Україною створена, і тепер Україна не може бути членом НАТО.
Я думаю, що це існуючий конфлікт не стане цією перешкодою, якщо, скажімо, буде врегульована, ну, найбільш гостра фаза цього конфлікту, якщо буде знайдено якесь рішення, чи хоча б навіть тимчасове, Коли не лунатимуть вибухи. Я думаю, що це не так само, як нас лякали, що і попереджали на якомусь етапі пропагандисти, що наявність військових баз Російської Федерації, це в Криму, коли, значить, ішла мова, стане перешкодою і так далі.
Це якраз проблема тепер зникла, виходить.
Нам весь час НАТО відповідало, що нічого подібного в офіційних документах НАТО немає. От, не треба їх трактувати довільно. Більше того, я скажу так, що навіть і план дій щодо членства, це те, що ми намагалися отримати в 2008 році від НАТО, оце не є обов'язковою передумовою виконання цього плану чи наявність для вступу в НАТО. І такі сигнали ми отримали вже від керівництва НАТО, що для України може бути абсолютно інший шлях. От, але дуже важливо розуміти, що навіть процес інтеграції поступовий з НАТО, процес виконання річних планів – це вже величезний внесок в нашу безпеку, оскільки він передбачає докорінні зміни не лише Збройних сил України і перевід їх, скажімо, на стандарти НАТО, тобто повна сумісність військова, але і перевід військової української промисловості на стандарти, зокрема військово-промислового оборонного комплексу України, в такий спосіб реформування його, щоб він відповідав натівським стандартам. Це вже буде покращувати обороноздатність нашої країни, зробить, скажімо, простішим процес координації наших зусиль. І я би тут ще хотів додати, оскільки ми так песимістично дуже оцінювали роль НАТО впродовж українсько-російського конфлікту. Ви знаєте, навесні цього року угруповання російських військ на українському кордоні було не менше, ніж зараз.
А може й більше.
Але можливо, і більше, але вони не перейшли кордон. І я думаю, що частково це пояснюється розгортанням додаткових збройних спроможностей НАТО в Румунії, в Польщі, в інших країнах, в країнах Балтії і так далі. Через те НАТО відігравало і відіграє дуже позитивну стримуючу роль в українсько-російському конфлікті, стримуючи.
Але ж зараз Новоазовський і так далі перейшли таки росіяни кордон.
Все правильно, через те ми вже бачимо заяви про те, що, скажімо, НАТО проведе військові навчання на території України, причому двоє навчань, одне в Чорному морі, одне на території нашої держави. Це мовою військових і дипломатів, це більш ніж чіткі сигнали про те, що НАТО не вважає це територією, яку вона кине на призволяще. Цей сигнал дуже чітко розуміють і читають російські військові, які змушені перегруповувати свої сили в зв'язку з тим, що перегруповуються сили НАТО, тобто відволікати якісь військові свої частини, контингенти для того, щоб створювати противагу тому групуванню, яке військово-повітряному в Польщі чи в Балтії, чи, скажімо, військово-морському в Румунії і так далі, і так далі. Через те НАТО – це далеко не лише членство в НАТО, це процес співробітництва, процес виготовлення зброї, процес переозброєння, переоснащення, процес модернізації способу управління. І ця робота йде вже зараз. НАТО вже зараз нам допомагає. От, переоснащуючи нашу армію, так, не летальною зброєю, але армія – це не лише те, що стріляє, це те, що забезпечує солдатів на полі бою, це те, що забезпечує зв'язок, це розвідінформація і так далі. Все це НАТО з нами робить вже зараз. Через те не треба, звичайно, тобто ми не можемо перебільшувати і ми не можемо обіцяти, що і абсолютно очевидно, що НАТО Враховуючи, що Україна не є членом цієї організації, не буде воювати за нас на нашій території. Але це зовсім не виглядає так, що НАТО не допомагатиме нам у цьому протистоянні. Воно вже це робить.
490 29 05, саме цей телефонний номер студії прямого ефіру Радіо Свобода набрав один із наших слухачів або слухачка, глядачів або глядачка. І, будь ласка, ви в ефірі. Добрий день. А от <laughs> зірвалися, чекали на розмову. Сподіваємося, що ще вдасться приєднатися. Пане Джердж, чимало скептиків, це було ще до того конфлікту, який розгортається на Донбасі, не вщухає, говорили, що після того, як скільки після розпаду СРСР, вже скоро чверть століття минуло, після того, як закінчилася холодна війна, оце надпротистояння Сполучені Штати, Радянський Союз, тобто НАТО і країни так званого Варшавського договору, через чверть століття після того НАТО, ну так, воно залишилося, кількість його членів значно зросла після розпаду СРСР, але все одно НАТО це вже далеко не те НАТО, яке було в 70-х, 80-х роках, не те НАТО, коли західними лідерами були Рональд Рейган, Маргарет Тетчер. І, в принципі, воно, ну, так, заяви, так, красиві оті саміти, не більше того. Ви погоджуєтесь з таким скептичним поглядом на роль Північно-Атлантичного альянсу зараз?
Абсолютно не погоджуюсь. Справа в тому, що НАТО потрібно країнам-членам НАТО, потрібно європейським країнам. І тут слід пам'ятати, як НАТО створювалось. В 49-му році це було таке базове об'єднання європейських країн. І це була передумова в подальшому створенню і Європейського Союзу, тому що в першу чергу країни повинні довіряти один одному в безпековій такій чутливій сфері. І коли це об'єднання є, то є можливість для політичного, економічного об'єднання і прогресу. Тому всі 65 років, які НАТО існує, це були мирні роки для Європи. Ніхто не намагався перевірити, як НАТО працює. Ніхто жодного разу не посягав на територію країни-члени НАТО, щоб перевірити, як працює основний принцип НАТО, коли один за всіх і всі за одного. Тому є такий результат. Проте, дійсно, ми можемо констатувати, що в якійсь мірі, можливо, пильність притупилась в військових, у політиків, які відповідають за безпекову сферу. І дещо вони розгубились. Я відверто це скажу, це моє таке враження після цього цинічного, підступного нападу Росії на Україну. Зрештою, НАТО не могло чітко відреагувати на це. Європейські країни шукали ту формулу, вони були в стані шоку, тому що просто ніхто не очікував, що в 21 столітті в Європі може виникнути така війна, анексія території. І дійсно наше НАТО було в пошуку, як на це реагувати, як на це діяти. Я думаю, що зараз таку роль свою НАТО займе відповідно, вони знаходять правильні слова, роблять правильні дії і Протидія Росії буде серйозна. В першу чергу я її вбачаю в економічних санкціях. НАТО закликало також і ЄС, НАТО підтримало.
Ну, сьогодні нібито мають оголосити конкретний список, що саме підпаде під санкції стосовно Росії за дії Москви проти України.
Економічні санкції – це мирний шлях припинення цієї війни.
Тобто має бути спільна позиція, на ваш погляд, це реально. Є з одного боку санкціями, Сполучені Штати окремо, інші потужні держави і НАТО зі своїми діями, зі своєю позицією.
Так. І НАТО з діями, з своєю підтримкою цього, тому що економічні санкції – це діють так, що солдати залишаються живими. Але санкції діють, і Росія змушена буде відступити. Альтернативою цьому є тільки солдати, підрозділи, локальні бої, широкі бої з застосуванням снарядів, вибухівки, поранені, вбиті. Тобто тільки такий вихід.
Пане Яременко, я трошки побуду наприкінці нашої програми, залишилося 2,5 хвилини до завершення ефіру в ролі адвоката диявола. Російські представники, сам Володимир Володимирович Путін заявляли ще від початку кризи в Україні, коли ще Крим відбирали, мовляв, це не агресивні дії, це в чомусь оборонні дії. Мовляв, залишимо Україну спокій, я так утрирую, звісно, формулювання їхньої позиції, то в Криму буде стояти НАТО. Залишимо спокій України. Бази НАТО, мовляв, будуть на Україні і загрожуватимуть Росії. Це твердження справедливо з боку російських, як офіційних осіб, так і політичних оглядачів.
Це не має ніякого значення, чи справедливо воно, чи ні. Будь-яка держава може здійснювати якісь превентивні заходи на своїй території. Якщо вона починає здійснювати превентивні заходи на території сусідньої держави, порушуючи при цьому свої зобов'язання про ненапад, про повагу до кордонів і так далі, це є середньовіччя, це є варварство, це є порушення, в принципі, порушення взагалі принципів здорового глузду. От чим займається Російська Федерація. А чи буде НАТО, чи не буде, так мовити, на це російські військові повинні дати свою відповідь. Вони можуть давати відповідь, якщо вони вважають, що польські солдати загрожують їм, вони можуть там розташувати якісь ракети, літаки і так далі, і так далі. Але це зовсім не привід відторгати територію України.
Ну от наприкінці вам така можливість випала, пане Джердж. Справа не в російській позиції. Взагалі ми знову повертаємося до ролі НАТО в можливому захисті України. Я так розумію, наша спільна позиція протягом всіх цих 25 хвилин розмови, все-таки НАТО – це зовсім не аморфна організація, це не лише гасла і висловлення занепокоєння, це дійсно можна бути реальна допомога Україні. Так я вас розумію.
Я абсолютно в цьому впевнений, вона буде надана, і дуже важливо, щоб ми зі свого боку теж готували підґрунтя для цієї допомоги і ефективно це використовували для перемоги.
І вона буде надана.
Зараз суспільство мобілізується, люди допомагають. Я от знаю, от і Українська республіканська партія допомагала 25-му батальйону територіальної оборони Збройних сил України «Київська Русь». 20 тонн гуманітарки, продуктів їм передала. Там інші випадки, безліч цих випадків допомоги. Це ми всі протидіємо, чинимо опір агресору. Військові вчаться Вчаться боротись в нових умовах, і ми виб'ємо ворогів з території України.
5 секунд. Дякую вам. Нагадаю, що це була програма «Ваша свобода», якій ми намагалися з'ясувати, чи здатне НАТО зупинити Росію, з гостями студії Богданом Яременком і Сергієм Джерджем. Провів програму Олександр Лащенко.